Радісним вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щоб ми трохи піднялись, пробудились, бо дехто після першого разу ще сидить. Хоч не дуже ми рано і вранці, раніше ми проводили декілька років тому з 6 години, так вже з 8, то це ще, ну, але для декого це ще рано вранці, хто довше спати любить вдома. Вже і на продовження, і на закінчення нашого зібрання я буду читати одне місце Божого Слова. Дуже важко щось нове сказати такі свята по даній темі, що ми, можливо, б не знали, чи не чули, чи, можливо, вперше би почули. Є одне місце Божого Слова, яке вчора мені якось так на серце лягло, я його прочитав, і декілька думок я поділюся, ми будемо в кінці мати молитву. Перед тим хотів би сказати, брати, сестри, життя наше продовжується, і ми Христове Воскресіння як подію повинні пам'ятати не лише в якийсь окремий день чи дні року, тому що Христос воскрес – це є факт. І Він є не просто факт, який підтверджений Біблією, він є також підтверджений і певними історичними довідками. Перше місце, яке я буду читати, або не перше, це основне, інше я буду вже як більш цитувати, це перше послання апостола Петра, перший розділ з 3 по 5 вірш. Перше послання апостола Петра, перший розділ з 3 по 5 вірш. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Перед цим я хотів би Коротко розповісти одне свідоцтво, яке я прочитав. Свідоцтво одного індуса, християнина, який покаявся, прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. І одна така, не то що цитата, така вирізка з його свідоцтва, тому що воно є довге. Він розповідаючи своє свідоцтво, вживав такі от слова або таку інформацію, як він прийшов до Бога. Коли все моє життя це була велика така яма, в якій я знаходився. І одного разу повз цю яму, в якій я знаходився, проходив Мухаммед. Ну, ви, я думаю, чули, це той, хто вважається засновником ісламу, мусульманства, їхній пророк. Він сказав до мене, він так говорить, що якби ти виконував все те, що я навчав і написав, то ти б в цю яму ніколи не потрапив. І пішов далі. Потім повз цю яму проходив Будда, засновник буддизму. І він каже, якщо ти будеш виконувати все моє вчення, то в майбутньому, вони ж вірять в реінкарнацію, тобто перевтілення, що сьогодні живе одним життям, коли помирає, народжується вже зовсім інше життя. І як ти будеш все виконувати, то, можливо, в наступному житті ти не попадеш в цю яму. І пішов. І він говорить далі, коли проходив повз цю яму Ісус Христос, Він нічого не сказав. Він протягнув до мене руку і витягнув мене з цієї ями. Брати, сестри, Ісус Христос, Він завжди дає для людини надію. І коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, це надія, яку Бог дав для людства. Слава Богу! Я дуже, коли оце свідоцтво прочитав, я одразу пригадав історію про жінку, яка була вхоплена на перелюбі, на гарячому вчинку. Ісус, я вже так скорочую, Ісус сказав, чи є жінка, які тебе засуджують? Нема. І я тебе не засуджую. Я не засуджую тебе. Йди і більше не гріши. Я тебе не засуджую. Людина засудить, людина розкаже, як ти маєш поступити. Коли на розбійника притча про милосердного самарянина, це також ілюструє, напевно, все служіння і єство Ісуса Христа, яке відображається в цьому самарянину. Проходив священник, побачив, що чоловік побитий розбійниками, пішов далі, в нього свої плани, своє служіння. Проходив левит, подивився, пішов далі. Проходить самарянин і допоміг.
І коли ми говоримо про Ісуса Христа, про Воскресіння, це рука допомоги для Бога, від Бога для кожної людини. І місце Божого Слова, яке ми читали, і насправді, коли хто цікавиться цим, всі релігії і релігійні культи, які були, які є, вони завжди говорили про людину і про Бога, і оце така відстань, яка надзвичайно велика. І людина все своє життя старалася якось, і ми, до речі, цю послідовність можемо побачити в Старому Завіті, як інші народи поклонялися іншим богам. І жертви приносили, і так далі, і навіть дітей Молохові приносили для того, щоб задобрити богів своїх. І для людини завжди було десь Бог, це щось таке недосяжне, де я все своє життя буду стремитися, старатися, і я не знаю все ж таки, чи я досягну до цього. А приходом християнства, з приходом Ісуса Христа, ви уявіть собі, Бог залишив всю славу неба і прийшов до людини в тілі для того, щоб своє життя віддати заради спасіння її. Не людина щось десь шукала, не людина десь до чогось стремилася, а Бог все зробив. Слава Богу. І оце великий прояв Божої милості і любові, брати і сестри, що наш Ісус Христос, Він є істинний, живий, добрий Бог. Ми не раз говоримо, Він є добрий Господь. Доброту Його, я думаю, кожен із нас може засвідчити в своєму житті. Скільки разів Бог являв милість свою до нас? Скільки разів Бог благословляв нас? Як часто Бог поступав з нами далеко не за нашими вчинками. Я маю на увазі, що щось не так зробили. Він, як батько терплячий, чекає. Коли народ ізраїльський відступився від Бога, ви пам'ятаєте, слава Господня, там написано, що коли дуже уважно читати, вона поступово залишала. Не в моменті. А чому поступово? Тому що Бог любить людей, Бог чекає, а може ще покається, а може ще примириться, а може ще навернуться, то я недалеко. Мені подобається ця фраза, що Бог є на відстані молитви від кожної людини. Поклич до мене, і тобі відповім. Поклич до мене, і тобі відповім. Настільки Бог близько є до людини.
І цей текст, який ми читали, що благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив, народив нас, або народження згори через примирення і увірування в Ісуса Христа відбувається, відродив до живої надії, через що? Через Воскресіння. Через Воскресіння. І далі написано, для чого відродив і що ми маємо з цього. Написано, для спадщини нетлінної. Брати і сестри, завдяки Воскресінню Ісуса Христа, це перш за все проповідь стосується для тих, хто увірував і прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Це є втіха і підкріплення, підтримка для нас. Тому що ті, які увірували в Ісуса, примирилися, вони є народжені згори від Слова і від води. Тобто від вода це є Слово і від Духа Святого. Це люди, які народилися згори, і вони мають через Воскресіння Ісуса Христа надію або цю вічну нетлінну спадщину. Якою є спадщина? Тут написано 4 вірш «нетлінна». Ми розуміємо, що будь-яка спадщина тут на землі, яка передається дітям як спадок від батьків, там, чи хтось рідних переписує, якісь заповіти, це все тлінне, це тут земне. А є спадщина на небі, яка є нетлінна. Вона не псується. І вона приготовлена є. Далі написано про спадщину, вона є непорочна або чиста. Тобто вона не є, ця спадщина, осквернена людським гріхом. Іншими словами, ми говоримо, в небі нічого нечистого немає, в небо нічого нечисте не війде, там нема гріха. Спадщина на небі, вже в небі не потрібно боротися з гріхом, вже все. Це тут на землі ми ще переживаємо, ще боремося, спотикаємося, каємося, йдемо далі. Вже та спадщина, те місце на небі, воно є непорочне, воно не осквернене людським гріхом. Далі ми читаємо, що спадщина є нев'януча. Я собі довго думав, як зрозуміти спадщина нев'януча? І я зрозумів, от візьміть букет, до прикладу, нема букета. Має бути, буде. Якщо візьмемо, уявімо собі букет свіжих квітів, так, воно має вигляд свій, воно є прекрасне, так. Проходить час, що відбувається з букетом? Він в'яне. Проходить ще трохи часу, що з ним далі роблять?
Ну що, хтось суша зберігає, викидають. Він зів'яв, він втратив свою красу, він втратив свою цінність, він все втратив найкраще. А коли ми говоримо за спадщину, вона не в'януча, тобто спадщина в небі, вона ніколи не втрачає і не втратить своєї цінності. Вона ніколи не втратить своєї цінності. Небо, яке обіцяне для людей, воно завжди є важливим. І яка б людина б не була, всі хочуть в кінцевому результаті попасти куди? В небо. Небо – це зовсім людина нерозумна, яка навіть яка скаже: ні-ні-ні, я туди, я до лукавого, мені в пекло, я туди хочу. Це може є якісь там вже досить залежні люди, одержимі, які можуть сказати. Є люди, які скажуть, що всім, то й мені. Якби Господь відкрив, що всім, то й мені, то багато хто б сказав: Господи, я не хочу так, як всім. Широка дорога, багато хто нею входять. Якби Господь багатьом людям показав би реально, що чекає їхнє життя, коли не приймуть Ісуса, оця також спадщина їхня, то багато хто би, напевне, струсився і сказав: Господи, прости, я не хочу туди. Є спадщина, яка дарована для нас, і вона є нев'януча, тобто це небо, яке воно ніколи не втрачає своєї цінності. Воно завжди є важливим. Хор співає пісню центральний про небо, і вона мені так подобається. Степанович знає, за яку я кажу. Щось вони не співають її вже. Десь будуть. Перекласти можна на українську. Вже є, все, будуть співати. І це те, насправді, брати і сестри, що дає надію для нас. І написано, вона захована в небі для кого? Для кого спадщина захована? Для тих, хто живе зараз в Америці, напевно. Або в Європі. Вони ж краще живуть, як ми. У них війни нема. Напевно, це спадщина для них. Написано захована, іншими словами, є переклад цього тексту, бо це слово перекладається як зберігається або охорона стоїть. Тобто, іншими словами, вона є захищена, ця спадщина від всілякої шкоди. Знову ми можемо повернутися, спадщина тлінна, вона не захищена. Коли хтось подарував автомобіль, автомобілі мають властивість горіти, автомобілі мають властивість не за бажання власника міняти свого хазяїна. Хтось може вкрасти його. А спадщина на небі, вона є захована, вона є збережена, і вона збережена для нас. Слава Богу!
Хіба, брати і сестри, сьогодні це не приносить радість для мене? Якщо я сьогодні не радію з цього, то що приносить радість тоді в моєму житті сьогодні? Якщо я є християнин, якщо я називаю себе дитиною Божою, і мене не радує те, що я маю в небі спадщину, яку через Воскресіння Ісуса Христа я маю там вже бути. Тут спадщину хтось отримав, хтось не отримав на землі, комусь перепало, комусь не перепало. А на небі через Ісуса Христа, Його Воскресіння, ми маємо цю спадщину, слава Богу. Це те, що Бог сказав, це те, що Бог пообіцяв. І це повинно, брати і сестри, нас сьогодні радувати. Що все земне, все те, що тут на землі, воно все залишиться. Комусь залишиться. Пізніше воно все пропаде, в кінцевому результаті все і згорить. А там нетлінна спадщина, непорочна, нев'януча, захована в небі для нас через Воскресіння Ісуса Христа. П'ятий вірш можна відкрити, щоб ми бачили. Що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Якщо оберігається спадщина Богом, то і оберігаються хто? Хто оберігається? Спадкоємці. А хто є спадкоємці? Ну, не потрібно соромитися сказати просто ми. Ми є спадкоємці. Якщо оберігається спадщина, то під Божою охороною є її спадкоємці. Перше місце, яке я так ми прочитаємо, це на підтвердження навіть цьому, Євангелія Івана, 10 розділ з 27 по 29 вірш. Івана, 10 розділ з 27 мого голосу, це <coughs> слова Ісуса Христа, «Слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки». Ніхто не може вихопити. Ну, ми розуміємо, що це має бути добровільно з нашої сторони.
Син блудний, він свого часу зробив свій вибір. В домі батька так, але я хочу пожити по-своєму. Ви думаєте, батько так хотів? Ні. Пізніше він одумався. Бог з своєї сторони, він міцно тримає, щоб та спадщина, яка приготовлена для всіх вірних, вона все ж таки була для тих спадкоємців, яких Бог береже. І Псалом 126:1. Псалом 126:1. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує або не захищає, не береже, то даремно сторожа чуває. Якщо Господь не збереже, то хай буде сторож, хай хто тільки буде, хай буде добрий пастор, добрий диякон, добра церква. Но якщо Бог не втримає, ніхто не в силі втримати. Тому ми маємо, брати і сестри, надію в цьому. Якщо ми тримаємося Господа, Господь з своєї сторони не дасть вихопити нікого. Тобто Він збереже нас для цієї спадщини, нас як спадкоємців. Другий момент цього вірша, 1 Петра 1:5, можна далі відкрити, що ми повернулися, це було, що ви бережені сили Бога через віру на спасіння. Євреїв 11:6 написано, що ми не можемо догодити Богові, якщо не віримо. Кожен, хто приходить до Бога, він повинен вірити. Без віри Богові догодити неможливо. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Скажімо так, ключовий зв'язок чи ключове слово, яке воно в нашому житті повинно бути відносно до Бога, це є віра. Ми вірою приймаємо слово. Ми вірою, то або просто увіруємо в те слово, що написано. Ми вірою йдемо до Бога і просимо: Господи, прости наші гріхи. І ми вірою розуміємо на основі Божого Слова, що Бог нам їх прощає. І ми вірою живемо, брати і сестри, що прийде час, і ми попадемо в це небо. Ми вірою живемо. Догодити ж без віри неможливо, тому без прояву віри не можна бути збережений Богом. Я не хочу сказати, що це істина останньої такої інстанції, але просто для роздумів. Я чув таку думку, що це для роздумів, я зразу кажу. Один пастор сказав: якщо ти не віриш, що Бог прийде за тобою, то знай точно, Він за тобою не прийде.
Якщо ти не віриш, що Бог прийде за тобою, то знай точно, Він за тобою не прийде. Просто подумаємо над цим. Чи я сьогодні впевнений в своєму спасінні? Чи я сьогодні впевнений, що Бог прийде за мною? Чи я сьогодні впевнений, що в кінці свого життя я почую голос Ісуса, Спасителя і Бога свого, який скаже: «Війди в радість Пана свого, добрий, вірний раб». Чи я це почую, чи я вірю в це? Не може без віри догодити, тому потрібно довірятися Богові, потрібно вірити Богові, все своє життя віддати в Його використання. Я для себе якось це так намагався простою, зрозумілою мовою пояснити. Ми <coughs> дуже часто могли бачити, можливо, навіть хтось був учасником, неможливо, більшість, але хтось переживав. Я пам'ятаю, коли преподавав водне хрещення, і з молодими простіше, вони не бояться, вони йдуть сміливо в воду. А люди вже в похилому віці, ноги трусяться, і зайшли в воду, і холодно, і кажу до однієї сестри: дайте руку, я боюсь. Кажу, дайте руку, я боюсь. Кажу, ви мені вірите? Вірю. Дайте руку. Дала, зайшли, охрестили. Бачите, ви переживали. Так, я переживав. Бог завжди з протягнутою рукою до людини. Для того, щоб дати їй визволення, для того, щоб допомогти їй, для того, щоб підтримати. Брати, сестри, але коли я в ямі, чи я протягую руку, чи я довіряю тому Богові і тому Спасителю? Чи я можу довірити йому своє життя? Чи я довіряю, що він мене не кине? Чи я довіряю, що, отак як мені, чи довіряє мені сестра, що я все ж таки не впаду в воду разом з нею? Оце такі прості приклади, але по відношенню до Бога ми повинні розуміти, що Бог 100% ніколи не підведе, ніколи людину не спихне. Як на початку це свідчення, коли Він дає руку, Він обов'язково з ями витягує. Тому я повинен повірити, подивитися на Ісуса і сказати: Господи, я вірю Тобі, я вірю Слову Твоєму, я протягую руку свою, поможи мені. Поможи мені дойти до тієї спадщини, щоб мені дійсно я міг бути бережений Тобою як спадкоємець, що я міг попасти в небо, поможи мені.
Маленькі діти часом як падають, і в них є така фраза: давай я тобі допоможу. А що вони кажуть? Я сям. Я сям. Брати і сестри, нас так не повинно бути по відношенню до Бога. Тому що я сям блудний син зробив. І велика любов і милість Бога, що Бог, як прообраз, батько, як прообраз Бога був, що прийняв, простив, персня надів, відновив як сина свого. Але він свого часу сказав: я сам, я сам піду. Тому ми повинні довіряти Богові. Довіра Богові – це протягнута рука наша до Ісуса, який вперше або насамперед Він вже перше за нас протягнув руку до нас. І ми повинні робити цей крок. Тому що рука Ісуса протягнута до людини – це рука підтримки, допомоги, це запорука від падіння. Хай Бог благословить нас, брати і сестри. Пам'ятаємо, через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо дійсно цю спадщину, яка є нетлінна, чиста, нев'януча і захована в небі для нас. Важливість Воскресіння Ісуса Христа описують всі чотири євангелисти: Матвій, Марк, Лука, Іван. Про народження Ісуса Христа говорять лише два євангелисти. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян говорив такі слова: якби Христос не воскрес, то даремна. Як далі? Наша віра. Даремна. Але Ісус Христос воскрес. Слава Ісусу! І наша віра не даремна. Хай Господь благословить, хай ці слова будуть підкріплення, підбадьоренням для нас. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові, Ісусові Христові за те, що ми є сьогодні як церква, як діти Його, і ми є спадкоємцями тієї спадщини, яка захована в небі для нас. Будемо просити: Господи, дай в повсякденному своєму житті дійсно бачити ту руку, яку Ти протягуєш до нас, і міцно вхопитися за неї. А Ти з своєї сторони ніколи не випустиш нас. Ніхто.